Так, усім привіт! Вітаю на каналі wefswotblitz. Сьогодні у нас огляд Kanonenjagdpanzer. Е, В сьогоднішньому оновленні її перевели на дев'ятий рівень. О, вот, обладнання подивимось, е, спорядження, там, Т Т Х. Е, Броні немає сенсу, бо її тут немає. В себе в лоб не фугасить, тому тут тільки хашовані гармати якісь. А борта і корму будь-хто може накидувати. Обладнання тут е, е, як калібровані снаряди, так і досилач можна ставити. Але я хочу досилач, бо чотири тисячі Д П М виглядає дуже приємно. Але ви, якщо не впевнені, то можна спокійно ставити калібровані і не паритись. М, Час зведення, бо менше трьох секунд це приємно. І збалансована гармата, бо розкид буде топовий. Навіть для десятого рівня це топовий розкид, для дев'ятого то тим паче. Е, Тут це друге. М, Тут е, броні немає ставити, бо броні немає. Тому не Х П маскувальна сітка, бо це ПТшка все ж таки, і кидати ви будете переважно з кущів. Більшість. Ну і маскування тут доволі гарне. М, Підкручені оберти, щоб їхало швидше, і до часу дії спорядження, бо в спорядженні і далі тут вольфрам, калібрування прицілу, суперфорсаж. На любий вкус і смак, як кажуть. Я ставив, ставлю одну ремку адреналін і калібрування прицілу, бо мені так більше подобається. Але знаю, що багато хто буде катати вольфрамові с- е, сердечники замість прицілу, скоріше за все. От, але я так ставлю, бо мені приємніше, краща точність буде. Е, Б К ставлю так, е, багатенько кумулів треба, м, бо проти десяток буде часто попадатись. І треба їх пробивати. Амуніцію дві шоколадки і захисний набір бажано, бо фугаситься. І щоб був менше, менше шкода по внутрішнім модулям, треба ставити захисний модуль. Захисний, захисний набір, точніше. От. М, Середня шкода триста п'ятдесят, на кумулях триста, на осколкових фугасах чотириста сорок. Значить, на осколкових е, фугасах е, підняло до... Ну, було чотириста, стало чотириста сорок. Але це не дуже допомогло, бо все одно тут двадцять відсотків немає, і по танкам з протиосколковим підбієм краще кидати Б Б, ну, під калібром, точніше.
Час перезаряджання п'ять секунд — це дуже швидко. Але посередньо, я так скажу, по відчуттям вона буде часто літ-, летіти нижче. Вгору плюс п'ятнадцять піде, вниз мінус вісім доволі приємно. Максималка в неї п'ятдесят сім. Набирає він її нормально. Не прям щоб дуже швидко, але не прям щоб дуже довго. Тому їде він нормально. Ну і за рахунок прохідності в неї доволі висока, тому їде вона спокійно. Поїдемо п'ять боїв відкатаємо. Або чотири. Подивлюсь. От, насправді я дуже довго чекав цього оновлення. Я хотів, щоб подивитись цю ПТшку. Бо по Т Т Х це прям ну, дуже приємний танк. Альт п'ять вимкну, щоб було більш чесно.
Поїхали!
Я так дивлюсь, якось дуже мало переведених на дев'ятий рівень танків попадається. Все одно більшість грають на десятках. Або їх просто немає. Це все ж таки колекційна техніка, тому і небагато хто її покупав. От, а хто вибував, скоріш за все продавали, щоб покрутити казино.
Пробили броню. Є пробиття.
Ну, от як я казав, мені пощастило, що трохи вище вилетіло.
Броню пробито. Траки пошкоджено.
Я застряг. Ну, башті немає. Це трохи неприємно.
Пробиття.
Ну, блін, на адреналіну чотири чотири це, ну, дуже сильно. Е, переїхав на центр, бо, скоріше за все, вони ж зараз на Іса чотири полізуть. І можна буде трохи покидати. Не дозвівся. М, Так, три тяжа там. Четвертий там. СТшка там, тому зараз заїдемо до них ззаду.
Броню пробито.
І будемо накидувати ззаду по ним. Ну, якраз на тяжа заскамились. Е, тут можна було два шість нуль за, е, відправити в ангар.
Ціль уражено.
Ну, блін, краще СТшку все ж таки.
Ой, пощастило, що він не попав. Вже три тисячі є. Ай-яй-яй, К дев'яносто один. Ти мені все запоров. Бачите, на акумулях спокійно пробиває ІСа. І чотири тисячі є. Але насправді мені пощастило дуже сильно, що фокусу на мене дуже сильного не було. Тому я і зміг його реалізувати. А, це навіть майстер, ніфіга собі. тисяча двісті і це майстер. Беріть на увагу. Йдіть швиденько фармити. Да, це ми бій один відіграли, там у мене тут було двадцять сім боїв. Не, дев'ятнадцять. Це в рейтингу ще катав вісім боїв. Приблизно така стата. То якщо ви даєте чотири тисячі від першої лінії, більш-менш, то це, скоріш за все, майстер. Не знаю, мені тачик прям, ну, дуже зайшов. Якби в неї ще було... була це башта, то це прям якась дуже люта імба була б. Я так чисто пощастить, не пощастить, кидаю туди. Пощастить, не пощастить. Так, без захоплюють. Одна СТшка на горці. Без захоплюють втрьох, наче. Можливо, зараз. Так, два вже є. Ну, як мінімум, два в місті вже є, точно є. Де інші, зараз дізнаємось на своєму прикладі, мабуть. От зараз Вольфрам, блін, дійсно би пригодився. Але все одно спокійно стаєм. Стаємо і фармимо. Я ще й танкнув якимось чином. Я не кидав фугасом, бо, блін, могло не залетіти. Насправді. Оп, блін, я ремка була. Блін, ну я не знаю, я... Ну, дуже задоволений.
Типу, якщо буде бій, в якому можна спокійно реалізовувати Д П М, то, блін, дуже комфортно.
Пробиття. Броню пробито.
Я стріляю поки дев'яносто один, щоб було більше шкоди.
Ціль уражено.
Бо бачу, тут діла більше не буде.
Пробили броню. Ходову пошкоджено.
Блін.
Знищено.
Е, Ф, Ф, е, ну, коротше, Defender заблокував мені борща, тому я не зміг по ньому дати тичку нормально. Ну і знову майстер. Не знаю, мені прям, ну... Я задоволений. Так, це зараз третій бій буде, да? Буде ще смішніше, якщо усі бої е, будуть з майстрами. Ну, це буде топовий огляд.
Поїхали!
Це буде дуже е, топовий огляд. Тут, е, знову ж таки, дуже багато тяжів, е, як на диво. Е, я агресую. Дуже сильно агресую. Дуже сильно агресував. Якби я не зупинився, то це було б дуже погано. Для мене. Блін, нашим тяжам треба запушити. Насправді. Бо якщо не запушимо, нас зараз то позаду об'їдуть і все.
Мінус один.
Цікавий гравець.
Броню пробито.
Ем, блін. Та ні-ні-ні. Не хочу ставити вольфрам.
Пробили.
Я так розумію, тут маска е, танкує. Вони бачать, що вона червона і не ризикують стріляти. Воу-воу-воу. Торнваген, а що ти там таке робиш?
Так, я знаю, в Торнвагена там чотири секунди між снарядами. Ну, блін. Тут я тупанув. Дуже сильно, насправді.
Пробиття. Пробили броню.
Ну не мене. Ну стріляйте. Ах. Так, ну три вісімсот є. Нам треба зробити перемогу, щоб був це, щоб це був майстер. Але в мене ХП немає. Через то, що команда не захотіла добирати Торнвагена. Мгм. Чудово, якщо він поїде, то я зможу. Ну і в цілому все. От якби, блін, раніше забрали Торнвагена, в мене було б ХП, я б зараз е, жив, і це була б перемога спокійна. А зараз це вже під питанням, бо, блін, ну тупо ПТшки не може попадати. Ай. Дивно, чому ми програли. Але то таке. Прикро, бо це, скоріш за все, не майстер. Да. Чому ми програли? Чому ми програли? Ну, бачите. Ну. Не знаю, зараз рандом буде дуже поганий. Відкатаємо зараз четвертий бій. Останній. Да, останній швиденький бій. Знов проти вісімок. Та ну що за фігня? І знов ТТ сетап. А, тут, до речі, можемо стати туди
Вони дізнаються, де лихо живе.
і спробувати понавалювати по тяжам. А, так, Тигр Маус. Ну да, вони всі доволі великі, високі. М, тому в теорії я маю по ним попадати.
М-м-м. Але щось вони не їдуть. Точку Д досі не захоплюють. Наша прожета вже поїхала. А вони всі на це. Навіть знизу. Вони навіть знизу, блін. Ну ладно, зараз будемо біжати їх. Тут, здається, ФКшник стоїть. Ні, не ФКшник, це в нього така тактика, блін. Я приїхав, і він поїхав. Ай.
Є пробиття. Пробили броню. Пробиття. Пробили броню.
Мгм.
Ціль уражено.
Є. А тепер можна калібрування прицілу і стріляти по Емілю.
Є пробиття.
А я тут назад здавав.
Броню пробито. Траки пошкоджені.
Угу.
Двигун пошкоджено, ми втрачаємо оберти.
А добре, що Т сімдесят сім на мене не опарюється. Але погано, що в мене команда не їде. Мгм. Бій складається погано. Я не знаю, навіщо вони стоять. Типу, я стою, бо, блін, я картонна ПТшка.
Пробили! Водія зачепило.
І якщо я поїду, то мені буде дуже боляче. Мені зроблять а-та-та і роз'яснять, чому мені не треба було їхати сюди. А чому, блін, мої тяжі зупинилися? Але це таке. Швиденько огляд у нас вийшов. двадцять хвилин всього-навсього. Але що поробиш? Світла багато не дають, тому і стрімів не дуже багато. А яка тут взагалі планка? двісті шість? Да, блін. Треба буде пострімити, взяти позначку на ній. Ну, ось, бачите. Ну, я навіть це заскріншочу. На майбутнє.
Типу, дивно, чому ми програли, блін, дійсно. Е, я, я сьогодні планував стрім по цій ПТшці, але світло, блін, не дають. Тому або завтра, або коли вже буде світло. Нормально. Тому ставте лайки, пишіть, як вам танчики, пишіть, як вам ребаланс, як вам взагалі оновлення. Ставте лайки, не забувайте. І підписуйтесь на канал. А на сьогодні все. Усім дякую.